Вітаю вас, друзі! Рада, що завітали на мій канал. І сьогодні у нас перший влогмас. Сьогодні ми поговоримо про ось ці дві книжечки в рамках «Читаю перший розділ». Сьогодні я хочу почитати Террі Пратчетта і його «Правду». Це перша книжка, яку я беру в цього автора, хоча в мене їх є дві, але це перша, яку я буду читати. І друга книжка – це, звісно, що довгоочікувана Ребекка Кван і її «Вавилон». Поки я не купила жодної книжки Террі Пратчетта, я взагалі не розуміла, що таке дискосвіт. А ви можете побачити на форзаці ось таку систему книжок, <clears throat> циклів про цей дискосвіт. Тому що я думала, що це певні якісь цикли тільки про дискосвіт, але це весь такий вигаданий світ, і в межах цього світу вже йдуть певні цикли про тих чи інших персонажів. Тому перед тим, як купувати якусь книжку, то раджу ознайомитись із цією картою.
Отже, коли я подивилась на цю книжку, мені зразу захотілося її придбати, тому що тут намальовані якісь газети, і внизу газети, хоча і з черепом. І коли я подивилась на цю картинку, мені чимось вона нагадала Бредбері, але було зрозуміло, що, звісно ж, історія буде якась інша. І коли я брала її до рук, то я не читала анотації, я не хочу собі спойлерити що-небудь, тим паче, що це перша книжка, мені хочеться дуже розібратися в цьому дискосвіті Пратчетта. І я подумала, що тут буде щось пов'язане, напевно, із книжками, видавництвами, з тими ж газетами, так? Що тут буде щось в такому дусі. От, і тут іде, до речі, тут дуже гарне таке гарне оформлення, мені прям подобається. От, і на перших же сторінках написано: «Гноми вміють перетворювати свинець на золото». Це вже щось цікаве. От, і, власне, тут я прочитала 29 сторінок, тому що я не побачила тут певних таких розділів поділених, от, і подумала, що цього, в принципі, вистачить, щоб зрозуміти, хочу я читати далі цю книжку чи ні. І що я тут дізналась? Я трошки прониклася цим дискосвітом. Тут з'являються певні персонажі, і, напевно, що вони не є новими в цьому дискосвіті, але якщо дивитися для мене, то ці всі персонажі абсолютно нові. І цікаве те, що тут з'являються гноми, які винаходять друкарську машину. От, і тут є герой Вільям, який, в принципі, стикається з цими гномами, і вони йому показують цей станок. І він дивиться на це і розуміє, що оце якраз і є те друкарство. Тому що гноми можуть творити певні дива за допомогою цього верстату і робити це все дуже швидко. Тут ще розповідається про те, що вони можуть перетворювати свинець на золото, так, але це вони самі з цього сміються. От, і вони такі тут досить цікаві постають гноми, тому що вони дивно якось так говорять, і це, по-моєму, надає цій книжці певного шарму. От саме цими гномами. Що я хочу сказати, що я буду продовжувати читати Террі Пратчетта точно і знайомитись з його іншими книжечками. Ця частинка, яку я прочитала, вона читалася доволі легко, і я думаю, що вся книжка пролетить так само швидко і цікаво, тому чекайте відгуків. Якщо ви хочете швидкого огляду на цю книжку, то залишайте коментарі. Хочу відгук на Террі Пратчетта, і невдовзі він буде на каналі. Також я читала ось цю книжку Ребекка Кван та її «Вавилон». Мені вона читалася важче, ніж Террі Пратчетт, тому що тут така досить серйозна історія, як на мене, і потрібно реально вчитуватися в кожне слово, яке тут написано, і мені здається, ніби так аж трошки продиратися крізь цей текст. От, але сама історія тут дуже класна, і на цей час я прочитала вже 106 сторінок, і я не буду її кидати, я буду далі її читати, тому що мені ця книжка дуже подобається. І знову ж таки, якщо ви хочете огляд на цю книжку, то так само залишайте коментар, хочу відгук на Вавилон, і це відео з'явиться раніше. В мене з'явилося більше часу на читання, і плюс новорічний настрій, хочеться побільше читати. І є в мене одна велика книжка, яку я хочу почати читати після цих двох. Хоча тут немає такого прям дуже зимового вайбу. В мене ще будуть відео про саме книжки із зимовим вайбом, тому що я ще їх навіть не замовила. Уже потрібно починати. І покажу вам ці книжечки, які я придбаю. Отже, що в нас цікавого є із цією книжкою? Коли ви її відкриваєте, то ви ще бачите ось тут цю вежу Вавилон. Теж тут дуже гарно все оформлено. Ви бачите карту Оксфорду і, звісно, схему Вавилону.
Схему Вавилону і можемо простежити за всіми поверхами. Перший поверх – це вестибюль, другий поверх – це юридичний відділ, третій поверх – це поверх усного перекладу, далі йде література, потім довідкові матеріали, навчальні аудиторії, в яких навчаються діти, які будуть потім перекладачами Вавилону. Далі йдуть кабінети викладачів, і на самому останньому поверсі заховане сріблярство. Сріблярство – це та частинка фентезійна, яку додає Ребекка Кван. Вона в цілком абсолютно звичайний Оксфорд, звичайне життя додає це сріблярство. Саме завдяки певним комбінаціям слів люди можуть створювати певні заклинання, і так чи інше буде діяти цей злиток срібла. Злитки срібла тут використовуються просто для всього, вони багато в чому допомагають людям. От і, власне, саме на ось цій верхівці і знаходяться ці люди, які за допомогою слів певним чином заклинають слова. У мене є тут уже стікери, собі трошки повідмічала деякі цікаві моменти, які я хочу тоді вже більш детально в огляді, да, зачитати про те сріблярство, про головних героїв, про те, як вони перебували в цьому Оксфорді, про слова, наскільки важливі є слова у цій книзі. І взагалі тут Ребекка Кван уже зрозуміло, що вона в цьому розбирається, і тут багато є слів давньогрецьких, латини тут теж багато. І вона коперсається в цих словах, від чого вони походять, як вони утворюються. Філологам, напевно, ця книжка більше сподобається, ніж всім іншим, але так як я філолог, то я не скажу, що мені прям ця частинка прям дуже сильно подобається. Хочеться якусь цікаву історію, аніж пробирання між цими словами. От, але тим не менш, ця книжка розповідає нам про хлопчика Робіна.
Спочатку в нього було не таке ім'я, це ім'я йому дав професор, якого цей хлопчик потім вважатиме своїм батьком, але чи виявиться він батьком чи ні, напевно, це буде одна із загадок цієї книжки, тому що чомусь я думаю, що якщо це в перших розділах подається, то може тут в чомусь є і неправда, але тим не менш. Цей хлопчик зростає у кантоні, у китайській провінції, і в нього є няня англомовна, і так він з самого дитинства добре знає англійську. Йому присилають кожен рік посилки з книжками, він їх читає, і, в принципі, він живе в бідній дуже родині. І коли цим регіоном прокочується епідемія холери, то майже всі люди помирають, і цей професор за допомогою срібла пробирається в ці бараки, доми і забирає цього хлопчика Робіна і забирає з собою до Британії. Там він навчається, він дуже старанно вчиться, щоб потрапити до Оксфорду. У нього багато уроків давньогрецької і латини, і спочатку це здається йому дуже складно, але потім він все ж таки звикає і потрапляє до Оксфорду. Тут є дуже красиві описи саме місцевості, в яку він потрапляє, так? Саме місто описується, і, власне, те, як він потрапляє до Вавилону. Тут все дуже символічно, і якраз ця вежа, вона нагадує ту вавилонську вежу, яка за легендами була зруйнована, і коли люди розмовляли однією мовою, тоді вони всі почали розмовляти різними мовами для того, щоб не побудували вони цю вежу, яка вела б до небес. У перші дні Робін знайомиться із хлопчиком з Індії Рамі, і вони проводять певний час разом, ходять, гуляють містом, вивчають його і тоді йдуть на заняття. На заняттях теж вони знайомляться із своїми одногрупниками. Вавилон – це єдине місце, де вчаться іноземці, такі як цей Робін, такі як Рамі і всі інші діти, тому що вони є носіями інших мов, і саме завдяки цьому вони потрапляють у цей Вавилон, тому що їм набагато простіше потім робити переклади, власне, чим вони будуть займатися у подальшому житті.
Саме через те таких дітей беруть до цього закладу. Але до них дуже скептично відносяться всі інші, тому що на той час іноземці були чимось таким, якоюсь такою диковинкою, іноземні студенти саме в Оксфорді. Хоча й не з першого розділу, трошки далі, але я читала цю книжку, от це, власне, те, на чому я зупинилася, як таких великих спойлерів тут не було. Якщо вас зацікавило те, що я сказала, то обов'язково купуйте цю книжку. Я її купувала за передзамовленням, за тим <laughs> самим передзамовленням, що прийшло набагато пізніше всім, ніж ті, хто купували її в магазинах уже після того, як наклад з'явився у інтернет та фізичних магазинах, але тим не менш, книжка класна, мені вона подобається. І попри деякі нуднуваті моменти такі, але вона мені все рівно подобається. Це все на сьогодні, друзі. Зустрінемось уже зовсім-зовсім скоро, через кілька днів, в наступних влогмасах, де буду розповідати вам уже про свої покупки, про свої плани на грудень і на всю зиму. Па-па!